Скажи мені, а як Горобчик народився?
Горобчик народився з того, що ми всі були капітанами наших КВН-команд в Харкові. І Саша Колмен запропонував зібратися чотирма капітанами і нарешті показати на сцені те, що всі хочуть показати, але бояться через те, що це ой-ой-ой-ой. От, і так виник Горобчик, де ми показували якісь абсурдні неформатні речі. І далі отак, і ми маємо великий театр, де дуже багато людей.
Дуже багато це скільки?
Дуже багато людей – це основа 7 людей чи 8. Ось другорядні персонажі, які допомагають 6-7 людей. Ось, і плюс просто епізодичні ролі, які заходять, виходять, в театр потрапляють, з театра виходять. Бо ми просто як, не знаю, як оці ліпучки, які кидаєш на стекло, знаєш, вони сповзають.
Да.
От ми так впало на ковер, якась шерсть налипла. Отак і у нас був театр, який просто наліпали купа людей, які по духу підходили.